Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин. І зараз поведемо мову про кріпацтво і е, про те, наскільки це жахлива річ. Поїхали. Річ у тім, що для України кріпацтво було вельми ворожим явищем, оскільки вольнолюбиві українці не бажали нікому рабства і не бажали нікому тієї важкої долі, щоби хтось кимось володів. І тому, навіть коли селяни орендували землю у землевласників, то були різні умови. Могла бути відробіткова рента, могла бути натуральна рента або могла бути грошова рента. Але селяни не були власністю землевласника. У Всеросійській імперії була зовсім інша історія і зовсім інша практика, тому що для Московського царства і потім уже, відповідно, Всеросійської імперії якраз власність землевласника, поміщика на селян, які жили на його території, була нормою. І работоргівля була також нормою. Проте рівень розвитку економіки вимагав творчих, підприємливих людей, здібних людей. І значна частина з цих людей належали саме до стану кріпаків. І тому цим людям доводилося або викупати себе самим, як це зробив брат Тараса Шевченка Варфоломій, або їм доводилося отримувати свободу в різні інші способи. Як, наприклад, Микола Костомаров отримав вольну для себе і для своєї матері від його батька, тому що його батько був вільним землевласником, а його мати була кріпачкою. І, відповідно, без цього документа Микола Костомаров не міг бути вільною людиною і, відповідно, не міг би сформуватися як науковець і викладач. І тому Всеросійська імперія могла просто втратити дуже талановитого діяча науки та освіти. Будьмо уважними до різниці між нами і московитами. Дякую.